У нас система управління стала набагато простіша, ніж об'єкт управління, якою ця система управляє. І на початках був вже такий пакт між владою і суспільством. Ми даємо вам карт-бланш, ми нікого не критикуємо, ми єднаємося навколо прапора, а ви управляєте нами для того, щоб ми всі вижили. Але з якогось моменту суспільство, мені здається, почало помічати, що влада трохи почала зловживати цим карт-бланшем. Появились якісь корупційні скандали, якісь крадіжки, якісь зловживання владою, якісь там політичні справи, якесь відмазування друзів.
Ну, власне,
І це втрата часу.
Це втрата часу, але суспільство каже: воу-воу-воу, дивіться, ми на це вам карт-бланш не давали. І що робить влада? Влада каже: ми вас почули, не треба більше слів. 3000 кілометрів на Укрзалізниці ви можете проїхати. За ваші податки, будь ласка, не проблема, тільки не підвищити градус невдоволення. А люди, вони хочуть, мені здається, дорослих відповідей на питання, які реально важливі. Не на питання, як би мені там зекономити на поїздці Укрзалізницею, а на питання, наприклад, там, як ми переживемо зиму, як ми будемо, хто відповідальний, як ми пофіксимо процеси там, не знаю, мобілізації, управління військами, як ми взагалі зберемо гроші для того, і куди ми їх потратимо для того, щоб ми могли забезпечувати сили оборони, щоб вони могли далі чинити опір ворогу.
і хто все ж таки відповідальний?
І на ці всі питання влада відповідає чекапом безплатним. І потім дивується, чого це всіх так тригерить. Так тригерить, тому що подачки за кошти платників податків не можуть принципово відповісти на питання, яке, ну, в суспільство об'єктивно людей цікавлять і турбують дуже. Кожного з нас.
Ну і суспільний договір насправді порушили не люди. Суспільний договір під час війни порушила влада. Ось цими всіми кейсами Шурми, Міндіча, Чернишова і так далі.
Ну так.
Тому подібне.